Вітаю, друзі! Чи реально отримати компенсацію за зруйноване та окуповане житло? А, сразу відповідь. Е, На неокупованих територіях так, це реально, е, там програма єВідновлення, там інші програми, це можна зробити. А на окупованих територіях е, поки що, на жаль, ні. Є там деякі поодинокі випадки, але це, скоріш за все, виключення, ніж правило, і отримати компенсацію майже неможливо. На жаль. На мій погляд, е, зруйноване житло на окупованих територіях нічим не відрізняється від незруйнованого поки що житла, але окупованого. Е, Я вже е, своє житло втратив ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і вже другий десяток років я не можу їм користуватися, воно нібито ціле, але користуватися їм неможливо. Скажіть, будь ласка, чи є різниця, зруйновано воно або ні? Ні я, ні мої діти користуватися ним не можуть. Компенсацію також отримати неможливо. Але е, зараз чим ближче ми до Євросоюзу, чим ближче, наверное, тут, е, мабуть, даже вибори важливіше, чим ближче вибори, тим е, ця можливість, е, шанс, давайте назовемо це шансом, шанс отримати компенсацію, він збільшується. Тому я пропоную е, зараз повна мережа TikTok, YouTube, роликів всяких з усякими там шахраями, е, отримайте компенсацію, хочуть люди собі там набити якусь там, я не знаю, просмотри, що вони хочуть накрутити собі. А, там якийсь законопроект десь хтось зареєстрував, але воно не працює роками, ніхто нічого не приймає, не підписує, і воно не працює. Тому я пропоную створити реальну спільноту, а, тут, е, створити тут у коментарях, ділитися реальними кейсами, а, розміщати реальну інформацію, посилання на реальні закони, е, котрі вже працюють, де реєструватися, як отримувати, що працює, що не працює, якісь, може, лайфхаки, і ділитися. Тому підписуйтесь, вподобайки, не вподобайки, пишіть в коментарях. Ті, хто втратив своє житло або близькі до цього, вони м, дуже чудово мене розуміють і розуміють важливість цієї теми як ніколи. І шанс зараз, я підкреслю, шанс зараз є реальний. Якщо ми реально будемо щось робити, то шанс є реальний. Давайте почнемо з малого, давайте почнемо щось робити. Всім гарного дня, миру, добра, бережіть себе, бережіть свій сімейний очаг. До побачення.